Сьогодні ми з вами вивчаємо вступ до історії України за наступним чек-листом вивчення теми. Отже, ви бачите, що ця тема складається з двох підтем. Це історія України як наука і навчальний предмет і періодизація історії України, доба середньовіччя в історії України та джерела її вивчення. Щодо першого пункту, до нього входять наступні поняття. Це історія України. Воно означає
Перебіг історичних подій на землях сучасної України від часу розселення на її території перших людей і до сьогодення.
Термін «війна» – організована збройна боротьба між народами та державами. Історичний факт – дійсні, невигадані випадки, підтверджені історичними джерелами. Історична подія – сукупність пов'язаних між собою важливих фактів спільного життя, які становлять єдине ціле. Історичний процес – це сукупність історичних подій, що відбулися в певному місці та в певний час. До другого пункту відносяться наступні терміни. Періодизація історії – це поділ історії на періоди, що є хронологічними етапами суспільного або культурного розвитку країни народів та характеризується визначними подіями, явищами або процесами. Галицько-Волинське князівство. Ми його будемо вивчати у 7 класі. Це державне утворення, що постало у 1199 році після об'єднання Галицького і Волинського князівств. Це загальна назва земель Галичини і Волині, що перебували під владою князів із династії Романовичів. Історичні джерела – усе, що було створене людиною в процесі її діяльності та збереглося до наших днів. Історичні джерела дозволяють вивчати минуле суспільства та відображають його історичний розвиток. Літопис – історико-літературний твір доби Русі та Галицько-Волинського князівства чи Королівства Руського, у якому розповідь велася за роками. Літописи були написані переважно церковнослов'янською мовою із численними домішками місцевих говірок. В інших християнських країнах такі твори мали назву хроніки і писали їх найчастіше латиною. Ми з вами будемо вивчати історію за наступною схемою. Наприклад, подія, явище, процес завжди відповідає на питання, що, де, коли, з ким і як відбулося. Наприклад, Українська революція – це низка подій, пов'язаних з національно-визвольною боротьбою українського народу у 1917-1921 роках. Далі історики ставлять питання, Які були передумови цієї події? Отже, безпосереднім поштовхом до революції стала Перша світова війна, яка до краю загострила проблеми воюючих держав, ослабила і призвела до падіння Російської, а згодом Австро-Угорської імперії. Це дало історичний шанс українському народу у боротьбі за свою державність. Перемога лютневої демократичної революції у Росії 27 лютого 1917 року і повалення самодержавства відкрили нову сторінку в історії України. Причини, чому це відбулося? Поява центру влади і носія ідеї національного відродження України Українська Центральна Рада. Тобто, якщо б не вона, не почалися самі події Української революції. Привід, що стало безпосереднім поштовхом. Поштовхом до початку Української революції стала Лютнева революція в Російській імперії 1917 року. Тепер дивимося результат цієї події. Українська революція 1917-1921 років повернула нашу батьківщину на мапу світу. Після століть бездержавності українці створили незалежну національну державу, яка мала територію, кордони, символи, власний парламент, уряд, військо, академію наук, гроші, мову, міжнародне визнання Української Народної Республіки. І, звісно, наслідки цієї події. Перемога більшовиків, на жаль, політичні зміни. Тепер Україна стає державою-маріонеткою і стає Українською Соціалістичною Радянською Республікою. На жаль, на цьому етапі нам заважали боротися за свою державність.
Давай розглянемо схему співвідношення між подіями, явищем та процесом.
Отже, давайте розберемо термін явище. Явище – це подія або низка подій, загальні ознаки яких повторюються в інших подібних подіях, що відбулися на іншій території або в інший час. Саму подію іноді називають конкретним історичним фактом, тобто те, що відбулося. Давайте подивимося, що ж таке історичний факт. У повсякденному спілкуванні слова «факт», «подія», «явище» часто виступають синонімом. Проте в історичній науці вони розмежовуються. Факт – дійсна, невигадана подія, те, що сталося, відбулося насправді та реально існує. Це встановлене знання, що є матеріалом для певних висновків, доказів. Кожен історичний факт є неповторним. Узагальнення та впорядкування фактів дасть змогу відповісти на головне питання історії – чому все так сталося?
Звісно, є такий термін, як історичний процес. Процес – це послідовність взаємопов'язаних у часі і у просторі причинно-наслідковими зв'язками історичних подій та явищ.
Отже, декілька подій складають історичне явище, а історичний процес охоплює, в свою чергу, події та явища.
Завдяки науковій праці нам відомо багато історичних фактів. Однак, як зрозуміти, які з цих фактів мають важливе значення, а які є несуттєвими? Головними вважаються факти, що впливають на розвиток суспільства, залишають слід у історичному розвитку, передають основний зміст історичної епохи та періоду, містять важливі відомості для формування історичних понять, світоглядних ідей, власної думки про минуле. Відрізняються яскравістю, образністю, емоційністю та здатні викликати особисте співпереживання, міцно закріплюються в пам'яті. Неголовні історичні факти не містять важливої інформації, проте вони необхідні для визначення місця головних фактів у просторі й у часі, встановлення хронологічних зв'язків між основними подіями та їхнього тлумачення. Слід пам'ятати, що поділ на головні і неголовні факти є умовним. За певних обставин неголовні факти можуть виявлятися суттєвими. Дякую всім за увагу! Гарного настрою!